Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Продовжується матч за звання чемпіона світу. І сьогодні претендент Доммараджу Гукеш виграв. Дивимось. Д чотири, кінь F шість, кінь F три, Д п'ять, С чотири, Е шість, С Д. Переважно С Д б'ють трохи пізніше. Чим бити на Д п'ять? Кінь погано, тому що Е чотири і білі захопили центр. Ферзем теж не дуже добре. Кінь С три, розвинули фігуру, напали на ферзя, знову буде ферзь ходити. Звичайно, Е Д, чорні повинні мати пішака в центрі. Кінь С три, С шість, ферзь С два. Ферзь С два, цей хід потрібний, щоб чорні не зіграли слон F п'ять. Білі можуть грати слон Ж п'ять, чорних є кілька ходів, слон Е сім або слон F п'ять. В партії було ферзь С два, Ж шість. Чорні дуже хочуть зіграти слон F п'ять. H три. Рідкісний хід. Переважно грають слон Ж п'ять, слон Е сім, Е три, слон F п'ять, слон Д три, слон Д три, ферзь Д три. В партії H три, слон F п'ять. І білі не можуть зіграти слон Д три, ферзь Б три. Ферзь напав на пішака Б сім. Ферзь Б шість, чорні розвинули ферзя, поставили ферзя на розмін. Можна було й чорним зіграти ферзь С сім, не розмінювати ферзів. Ферзь Б шість, Ж чотири напали на слона, ставимо чорних перед вибором. Ферзь Б три, розмін ферзів А Б. Білих стали здвоєні пішаки, але відкрилася вертикаль для тури, тобто є свої плюси і мінуси. Чорних були інші ходи, ферзів можна було не розмінювати, зіграти слон Е шість або слон Е чотири. Кінь Е чотири, кінь Е чотири. І хоча чорні віддали слона за коня, але кінь зараз в центрі і все нормально в чорних. В партії був розмін ферзів, А Б, слон С два, напали на слабкого пішака. Але цей хід ризикований. В чорних тут є альтернатива слон Е шість, поставити слона по центру. Слон С два, слон F чотири. Бити пішака на Б три не можна. Кінь Д два. Напали на слона. І слон С два ходити не можна. Тура С один, слон Е чотири, F три, зловили слона.
Тому на кінь де два потрібно грати слон це чотири, кінь це чотири ДЦ, Е три. Білі хочуть відіграти пішака, а чорні його захистити не можуть. Є хід бе п'ять, але яка комбінація? Кінь бе п'ять, це бе, слон же два. Напали на туру, і білі її виграють. І білі будуть вигравати якість. Слон еф чотири, пішак на бе три, тобто він отруєний, аш п'ять. Звичайно, білим бити на аш п'ять не хочеться, тура аш п'ять, так білих є ізольований пішак і чорна тура активна. Можна зіграти же п'ять. Кінь походить в центр. В партії було тура же один, тура захистила пішака. Аш же, аш же. Чорна тура отримала відкриту вертикаль. Кінь бе де сім. Зроблено тринадцять ходів, а Дін Ліжень по часу мав вже на годину менше. Тобто в дебюті дуже витрачено багато часу. І це далі одна з причин поразки. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати білим. Сильний хід кінь де два. Кінь захистив пішака. Два коні контролюють поле е чотири. І в білих є ідея грати по центру еф три, е чотири. Тура же вісім. Чорні хочуть зіграти же п'ять, і в чорного слона стане більше ходів. же п'ять. же п'ять це не найкращий хід за білих. Можна було грати тура це один, напали на слона. же п'ять. Чорні теж напали на слона. Слон е три, слон е чотири, кінь де е чотири, кінь е чотири, еф три. Виганяємо чорного коня з центру. А якщо чорні б'ють на це три, білі покращать пішакову структуру. В партії був хід же п'ять. Кінь аш п'ять, напали на слона, він відступив. Тура аш вісім, тура повернулась на відкриту вертикаль, тура нападає на слона. еф три. Білі хочуть зіграти е чотири. Кінь же сім, слон під боєм, слон же три, тура аш п'ять. Страшна помилка за чорних. Чорні програли партію через цей хід тура аш п'ять. Хід білих. Подумайте, як тут грати.
Чорні напали на пішка же п'ять. Білі зіграли е чотири і зловили слона на це два. Загроза тура це один. Давайте повернемось на хід назад. Як правильно грати чорним? Слон е сім. Напасти на пішака, але саме слоном. Якщо тепер е чотири, слон же п'ять, тура це один вже немає сенсу грати, бо буде хід слон де два, король де два, слон бе три. І білі не виграли фігуру. Тура аш п'ять, е чотири, а тепер білі виграють фігуру. Тобто, наприклад, тура же п'ять, тура це один і все, можна сказати слону до побачення. Де Е, Ф Е, білих сильний центр, два пішаки. Кінь е шість. Кінь напав на двох пішаків. Тура це один, кінь де чотири. Чорні виграли пішака, захистили слона. Слон еф два. Простий сильний хід, напали на коня, який захищає слона. Слон же сім. Хід білих. Подумайте, як тут грати. Слон де чотири помилка. Слон де чотири, напали на туру. Тура же два, слон бе три, кінь бе три, слон е три, подвійний удар, тура а один, слон же п'ять. І в нас по матеріалу фігура проти трьох пішаків. Позиція рівна. Правильний хід кінь е два. Білі ще однією фігурою напали на коня де чотири, який захищає слона на це два. Кінь бе три, тура це два, кінь де два, король де два. Білі виграють по матеріалу, слон проти двох пішаків. Комп'ютер дає велику перевагу білим і каже, що це виграшна позиція. Але якщо грає людина, то цей ендшпіль може затягнутися і виграти може бути не так просто. Але в Дін Ліженя було мало часу, він захищався, робив не найкращі ходи і швидко програв. Кінь е п'ять, поставили коня в центр, білі так само зробили. Тура де вісім, зв'язали коня, розв'язалися. Тура аш два, активізація тури, зв'язали слона, слон же два.
А шість, Б три, тура Д сім, тура С С один, король Е сім, тура С Д один. Білі роблять спокійні ходи, поступово покращують свою позицію. Король Е вісім, слон Ж три, погіршуємо чорну туру, тура H п'ять, кінь F три, кінь F три, король F три, тура Ж п'ять. Якщо тура Ж п'ять, тура Д сім, король Д сім, тура Д один, король Е вісім, слон H чотири. Слон напав на туру і чорним ходити нею не можна. Наприклад, тура H п'ять, тура Д вісім. Цей варіант демонструє, чому ось пішка на Ж п'ять бити не дуже добре. Слон Д чотири, тура H один, тура Ж п'ять, все-таки його чорні побили. Слон H три, напали на туру, яка має слона захищати. Якщо тура відійде, в неї мало ходів, щоб захищати слона, слон H чотири, лінійний удар і виграють білі. F п'ять, перекрили діагональ слону, слон F чотири, в тури мало ходів, тура H п'ять. І тут Доммараджу Гукеш виграв за часом. Якщо партія би продовжилася, зараз хід білих, подумайте, як би ви тут зіграли. Найкращий хід слон F п'ять. Якщо Ж F, тура H п'ять, тура стала незахищена. Якщо тура H один, проміжковий хід слон Д сім, король Д сім, тура H один. На туру більше. Тобто в чорних була програшна позиція, в програшній позиції Дін Ліжень програв за часом. Критичний момент в партії. Ця позиція слон Ж три. Позиція була трошки краща в чорних, але сильна помилка тура H п'ять. І після Е чотири виявилося, що слон на С два ловиться. На прес-конференції Дін Ліжень сказав, що варіант він розрахував правильно, але неправильно оцінив позицію, яка виникає. Отож, рахунок у матчі став рівний – півтора на півтора. Дивимось далі. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!